Ця куртка МЧСників, пожежників Франції. Ми, звичайно, якщо ми її передамо на зону АТО, вони собі можуть познімати ці всі ліпучки, щоб не відсвічувалися, але досить якісна шкіра, яка не пропускає вологи. Вони, пожежники, в ній йдуть прямо в вогонь. Так що я думаю, що нашим солдатам, які сидять в окопах, буде дуже зручно в них, тому що вони не пропускають ні вологи, вони мають ще зимову підкладку.
Відколи в Україні не оголошена війна, серед гуманітарних вантажів все більше передач для наших військових. Так, не словом, а ділом українцям допомагають французи. Збирають важливі, а часом недоступні для нас речі. Нам же пропонують лише приїхати і забрати. Попередній вантаж в основному потрапив до львівського госпіталю. Цей 10-тонний отримає харківський шпиталь, бійці АТО, їх сім'ї тут, переселенці, люди з обмеженими можливостями, які звернуться за допомогою. Адже серед гуманітарної допомоги функціональні ліжка, інвалідні візки, ходуни, крісла-туалети, милиці, медичне обладнання, медикаменти, теплий одяг і взуття для військових. Товару на 1,5 мільйона гривень, каже Віталій Семенюк.
Беручи до уваги, що одне ліжко коштує функціонально близько 2000 доларів, а їх є тут там 30 чи 40, то вже можна порахувати, вже не говорячи, що інвалідні візки, тут є спеціальні інвалідні візки, трансформери, які взагалі не випускаються на Україні. Вартість такого візка 20 тисяч гривень.
Перевезенням вантажів роками займається Міжнародний центр впровадження програм ЮНЕСКО. Тепер ініціативу підтримало громадське об'єднання «Самопоміч», тому гуманітарні вантажі планують возити щомісяця.
У нас виникла ідея зробити концерт. Концерт гурту «Тріода», концерт гурту «Дзідзьо». І всі кошти від цього концерту, абсолютно ніякого нема заробітку, всі кошти були направлені на допомогу бійцям, які є в АТО. Скажімо, де на ці кошти закупляються зимові речі для наших хлопців, за ці гроші ви бачите ту фуру, яка стоїть за мною.
Волонтери дякують тернополянам, які купили квитки, адже коли мова йде про українських бійців, ні заробітку, ані піару на них бути не може. Кому з військових дістанеться вантаж, не знають. Хочуть просто підтримати тих, хто зараз за нас десь там, на передовій.
Об'єднання «Самопоміч» підтримує тернополян і підтримує, зокрема, зараз один з тернополян. Ви знаєте, що це не липовий воїн, який там десь там, десь там. Це тернополян Тарас Пастух, який, власне, є на передовій, є в Дебальцево, є в гарячій точці, навіть тут розпал виборчої кампанії. Ви не бачите його ні в Тернополі, ніде на ефірах, ні по радіо, нічого. Все за нього всю, скажімо, інформаційну кампанію роблять його друзі. Звичайно, хотілося б допомогти, власне, тернополянам, однак я думаю, що ніхто і всі прекрасно нас зрозуміють, що нема такого поняття на війні. Якщо він воює за Україну, значить він наш.